Запальник кладемо на зірочку. І тут має бути внизу теж на зірочку. І тиснемо лише зірочку, тиснемо цей клапан, відкриваємо газ на запальник. Тримаємо і включаємо тепер, показую тут. Включаємо запальник. Запальник включаємо. Так, запальник, горить свічка. В віконечко дивимося, горить свічка. Тоді потихоньку відпускаємо цю ручку, на що нажимали, і крутимо, показую згори. Ну, одинички. Зараз має відкритися клапан. Клапан відкрився і має горілка загорітися. Все.
А.
І в такому, ну там подзвонить, якщо не знаю. Все, я виключаю. Виключається тут, клапаном крутиться до кінця і тиснеться цим на білий клапан. Щоб цим затискало на білий. І виключаємо горілку.
Все, вже не, вже не горить.
Газ виключений.